З того часу, як вся країна почала потерпати від ворожих атак з боку Російської Федерації, ми потребуємо підтримки від усіх країн світу. Однією з тих, хто допомагає з перших днів повномасштабної війни, є Словацька Республіка. Братній народ з усією благородністю протягує руку допомоги Україні, а у даній ситуації нашій громаді. Адже, поспілкувавшись із Олександром Поворознюком і познайомившись із Світланою Тилик, вони впевнились, що вся допомога буде використана належним чином. Місце зустрічі – Ужгород. Генеральне консульство Словацької Республіки. Приїхавши на декілька годин, шановні гості Словацької Республіки занурилися у атмосферу міста, пункти незламності, звуки сирени, метушливі люди, занурені в проблеми, адже відсутність світла не дає можливості не тільки освічувати, а й зігрівати домівки. Тож урочиста зустріч, нагородження грамотами від Кіровоградської державної адміністрації та подяки від Петрівської громади, підписання договору про співпрацю проходило без світла. Словаки відчули на собі необхідність допомоги українцям. Тепла, щира та співчутлива атмосфера, сповнена взаємної поваги та подяки. Після підписання договору ми вирішили поцікавитися в представників Словацької Республіки, яке їхнє ставлення до війни, чому вони вирішили допомагати та чи вірять у перемогу нашої держави. Висловив слова підтримки та співчуття громадянам нашої держави Павел Паніс. Він зазначив, що на сьогоднішній день іде геноцид українського народу.
V prvom rade by som vás chcel privítať na pôde Generálneho konzulátu Slovenskej republiky V Užhorode.
В першу чергу хочу вас привітати в Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді.
Slovenská republika má na teritórií Ukrajiny dva zastupiteľské úrady.
Та хочу сказати, що мені дуже прикро, що таке діється в Україні.
Prvým je veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Kyjeve a druhé je generálny konzulát Slovenskej republiky, ktorý zodpovedá za časť.
Насправді це геноцид українського народу. Зараз людям дуже тяжко, тож нашим обов'язком є допомагати. Тут хочу підсумувати, що Словацька Республіка допомагає Україні від самого початку повномасштабної війни.
Chcem akcentovať, že Slovenská republika bola, je a bude partnerom Ukrajiny, pretože my vnímame Ukrajinu nielen ako nášho suseda, ako susednú krajinu, ale vnímame Ukrajinu ako nášho brata alebo rodinného príslušníka.
Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що Словацька Республіка була і буде єдиним стратегічним партнером України, тому що ми сприймаємо Україну не лише як нашого сусіда, але як і нашого брата або родича.
Гуманітарна допомога, яку надають, слугує величезною підтримкою для жителів нашої держави, адже на сьогоднішній день без неї неможливо було б вижити.
Ukrajina je náš nejbližší partner. Máme slovensko-ukrajinskou hranici, mám tady mnoho přátel, máme tady generálního konzula a je naší povinností pomáhat Ukrajině.
Україна – це наш найближчий партнер. Ми маємо багато друзів українців, серед них і Олександра Григоровича. Також маємо спільний українсько-словацький кордон.
Humanitární pomoc se skládá ze dvou částí.
Тут знаходиться наш генеральний консул, тому наш обов'язок як братської нації допомагати.
Jsou to jednak potraviny, drogérie a přikrývky a díky maltéským rytířům se nám povedlo zajistit i generátory elektrického proudu.
Гуманітарна допомога складається з двох частин: це продукти харчування, засоби для гігієни, медицина, постільна білизна.
Právě proto, že Ukrajina vede válku s Ruskem, ale nevede ji jenom za sebe, vede ji i za nás, protože kdyby nebylo Ukrajiny,
А нашим друзям з Мальтійської служби допомоги вдалося забезпечити електрогенератори.
Ak sa nám podarí sa vyzbierať ďalšie prostriedky, ďalšie potraviny, ďalšie oblečenia, chceme ďalej pokračovať.
Ми надалі збираємо речі, продукти, товари, щоб допомагати.
V rámci možností, takto sme doviezli viac ako už 85 tón humanitárnej pomoci a ak nám Pán Boh dá sily, budeme môcť ďalej pomáhať.
Наразі ми вже привезли в Україну більше 85 тонн гуманітарної допомоги. Тож, як Бог дасть, будемо допомагати й надалі тим, хто її потребує.
Tí, ktorí potrebujú, predsa potrebujú pomôcť.
Наші партнери з Словацької Республіки переконані, що перемога буде за нами, й впевнені, що надалі уся допомога буде спрямована на відновлення та розвиток держави.
věřím a přeju si to od prvého počátku, aby Ukrajina vyhrála. Partner.
Вірив і вірю ще з 24 лютого, що перемога буде за вами.
Máme slovensko-ukrajinskou hranici, mám tady mnoho přátel.
Тримайтеся, віримо вам, вболіваємо всім серцем і будемо допомагати вам, як тільки зможемо.
Držte se, stojíme za vámi a fandíme vám, budeme vám pomáhat, jak jen budeme moct.
O inej formy pomoci Ukrajine a chcem veriť, že to bude pomoc kultúrna, že to bude pomoc výmeny medzi študentami a že naozaj zvíťazíme.
Вірю, що наступного року вже буде друга форма допомоги. І вірю, що це буде допомога культурна, мистецька і обмін досвідом між студентами.
Zvíťazíme vo vojne, ktorá je nezmyselná, Slovensku naozaj nemá obdobu.
Виграємо разом цю війну. Війну, яка не має сенсу, яка приносить багато непотрібних жертв.
Takže ak dovolíte, ja len zakončím toto moje antré, tento môj vstup.
Слава Україні! Героям слава!
Sláva Ukrajine, herojem sláva, takže ďakujem pekne.
Завдяки популярності та харизматичності особистість Олександра Поворознюка привернула увагу іноземних партнерів, тож вони з захватом розповідають про своє знайомство та подальшу співпрацю з Олександром.
S Oleksandrom sme sa stretli pri príležitosti jeho návštevy v Užhorode.
З Олександром ми зустрілись під час його візиту до Ужгороду. Зустріч була неофіційна, спонтанна.
Stretli sme sa,
Ми з Олександром зрозуміли, що наші погляди на Україну і допомогу людям схожі.
bolo to neoficiálne, náhodné stretnutie a s Oleksandrom sme zistili, že vo vzťahu k Ukrajine a vo vzťahu k pomoci Ukrajine vyznávame rovnaké hodnoty.
Я дуже радий, що Олександр – це людина, яка зі своїми статками допомагає іншим. Тут я хочу поставити Олександра в приклад для заможних громадян України, щоб вони теж допомагали людям, які цього потребують. Велика вдячність йому за те, що багатство, яке він володіє, йде на допомогу громадянам, дітям, жінкам і героям, які боронять Україну.
Ja som veľmi rád, že Oleksandr je človek, ktorý
Вона вже показала себе не лише як європейська країна, але як достойний приклад держави.
sa so svojím majetkom delí aj s druhými. A tu by som chcel dať naozaj Výzvu.
Олександр впевнений, що виправдає довіру словаків і їхня співпраця ставатиме дедалі тіснішою.
Я хотів би подякувати консулу Словакії, хотів подякувати всім людям, причетних до цієї гуманітарки, і хотів би їх запевнити в одному, що про це будуть знати всі, про це будуть все бачити всі. І саме головне, що там ні одної речі не буде вкрадено. Все буде доставлено адресно людям, все буде під розпис, під підпис, і все буде, люди будуть тільки дякувати. І я хочу запевнити, що в майбутньому дуже багато хто відмовляється від гуманітарок, навіть тут, я вам скажу. Я вам скажу більше трошки, щоб люди просто зрозуміли, чому відмовляються від гуманітарок. От на сьогоднішній день є лікарня, в яку привезли більше 100 ліжок повнофункціональних, яка стоїть 1500 євро одна. А відмовляються від цих гуманітарок. А знаєте чого? Те, що робиться в нас в Україні. Значить, перше, відмовляються, тому що на слідуючий рік він може це купити з бюджету, так їм краще купити з бюджету, заложити на закупки те, щоб вкрасти, а так він даром отримає і поставлять в больниці. Оце проблема. У нас точно ніхто красти не буде, у нас точно воно все зайде адресно до людей, і тому люди, мабуть, вірять, цінять це і з нами співпрацюють. Я думаю, що це не остання наша зустріч тут, і все буде добре, все буде Україна. Слава українській нації, пиздець Російській Федерації.
Не шкодуючи ні сил, ні часу, Світлана Тилик, не вагаючись, вирушила в Ужгород, адже завжди самовіддано працює на благо своєї громади. Вона з величезною вдячністю звертається до благодійників Словацької Республіки, які надають гуманітарну допомогу.
Тільки що ми підписали договір подарування із Генеральним консульством Словацької Республіки, в якому сказано, що вони нам надають допомогу, нам, це Петрівській громаді, що знаходиться на Кіровоградщині. Це продукти харчування, одяг дитячий і одяг для дорослих. Це три генератори, що для нас сьогодні необхідно, які ми встановимо в лікарні. Ну і нам є де встановлювати. Та інше. Це все буде роздано людям, які проживають в нашій громаді. Це буде роздано людям, які у нас є переселенцями, дітям. Ну, є куди дівати. Так що дуже дякуємо Генеральному консульству і надіємось на співпрацю.
Уже на наступний день після підписання договору вантажівка з гуманітарною допомогою прибула у наше селище. Тож Петрівський селищний голова пояснила жителям громади, наскільки важливою для усіх мешканців є допомога Словацької Республіки.
Той день, ті дні блекауту, коли не було світла повністю, люди повинні розуміти, що водоочисна станція наша працює, вірніше, що водоочисна станція наша без електроенергії працювати не може. Подавати воду без електроенергії ми не можемо. Відкачувати стоки Ми не можемо. Насосні без електроенергії не працюють. Що це значить? Це значить те, що люди залишаються без води і стоки ми відкачувати не можемо. Тобто наші новенькі каналізації, які ми поміняли по всьому мікрорайону Сонячному і в інших місцях, день-два, якщо ми не будемо відкачувати стоки, то день-два все піде через унітаз, будемо говорити прямо, ну, люди повинні це чути. Через унітаз і каналізація забивається, все. За 2 дні наших каналізаційних мереж немає просто. Ми, думаючи про те, що можуть бути такі ситуації, ще із травня місяця купили декілька потужних генераторів. Ми вчасно про це подумали і закупили їх, і коли прийшла така сумна година до нас, ми подавали воду, ми відкачували стоки. Але цих генераторів мало. Мало. І сьогодні потужних їх немає ніде. І якщо він коштував влітку ще 400 тисяч, 50-ка, <clears throat> то сьогодні мільйон, ну, ми ось об'явили тендер, і за 800 тисяч до нас ніхто не вийшов на тендер. Немає, їх просто в країні нема. Зараз ми розгружаємо генератори, гуманітарну допомогу. Це працівники словенського посольства від душі щиро нам допомогли. Просто, просто так. На сьогодні ми забезпечені всім необхідним для того, щоб подавати громаді воду, відкачувати стоки, для того, щоб не допустити оцієї дійсно катастрофи екологічної. От. Все в нас буде добре. Разом до перемоги.
Світлана Тилик наголошує, що де б не був Олександр Поворознюк, він завжди знайде можливість покращити умови життя у нашій громаді. Тож за це йому дякую.
Просто чудо. Поворознюк Олександр Григорович телефонує до мене з Ужгорода і каже: лети бистро сюди, бистро, швидко летіть сюди, я домовився, нам дають гуманітарку. Працівники словенського посольства дають нам гуманітарку. Ми підпишемо з ними договір, ми підпишемо з ними подальшу співпрацю. І вони нам дають генератор сороковка, дають ще два маленькі генератори гуманітарної допомоги. От видано, не видано. Їдь, лети сюди. З поваги до Поворознюка, ну він своєю харизмою їх так якось завоював. З бажанням допомогти українцям, бажанням допомогти нашій громаді, От ми сьогодні дуже вдячні цим працівникам і, звичайно, Поворознюку. Ну, це таке чудо, це таке диво, це все безкоштовно. Дякуємо велике.
Забезпечувати життєдіяльність нашої громади, завдячуючи генераторам, буде набагато легше. Саме про це говорить Юрій Граданович, адже для нього на першому місці стабільність водопостачання.
Це дуже важлива гуманітарна допомога. Це генератори ті, що зараз прийшли, один 40 кіловатний дизель і два 8 кіловатні трьохфазні бензинові. Завдяки цим генераторам ми зможемо забезпечити водопостачання у районі. Тобто це і подача питної води з свердловин, і подача питної води з водоочисної станції та водовідведення. Саме найголовніше – це з наших мікрорайонів та установ водовідведення. Завдяки цим генераторам ми зможемо безперебійно качати, подавати воду і откачувати стоки.
Розвантаження багажу було напружене, адже вимагало максимальної обережності, тому відповідальність на себе взяв Олександр Поворознюк. Зважено та стримано він керував навантажувачем, а вже потім поділився з нами захватом від отримання такої якісної та вагомої допомоги.
Все просто. Зустрілися з послом Словакії, поговорили. Він запитав, що треба. Я сказав, що нам треба, чим може допомогти. Я попросив, чим може допомогти. Ну і думав, що це все сказки, що це все. А воно, бачите, буває реальності. Що дійсно і такої гуманітарки, яка прийшла зараз, ну ми чесно не отримували ні разу. Було дуже багато гуманітарок, ну, щоб отак все те, що треба, і все нове, і все, ну просто. А генератор 440 кіловатний, який зараз зразу стає на лікарні, і ми вже будемо підстраховані, то це як знахідка. Я легкий на підйом. І дуже дякую словацькому дружньому народу, іменно послу Палю, почесному консулу міста Ужгород, який нам допоміг у цьому всьому.
Словацька Республіка стала надійним партнером для України. З такою допомогою жителі нашої громади здолають будь-які труднощі.